Вітаю всіх! Хочу продивитись загрози по Укрзалізниці. Одна з головних причин, чому я не можу виїхати, ось, це Укрзалізниця. Я вам розповідала, мої підписники це знають, але щоб мені це все зробити адекватно, я сама не можу дозволити собі. І люди сказали, не хочуть зі мною мене супроводжувати через те, що відбувається на Укрзалізниці. Чи дійсно Р Ф хоче розбити Укрзалізницю нам, Ж Д сполучення? Чи дійсно ворог хоче розбити Укрзалізницю, Ж Д сполучення? Четвірка мечів – це пауза. Я би сказала, це більше залякування, але я не скажу, що воно прям буде летіти сильно, але пожежі випадають. Маніпуляції, хитрі дії. Тут хитрощів багато. Треба е, обережно до цього ставитись, будь ласка. Тепер давайте подивимось. Р Ф буде бити в найближчий час по Ж Д сполученню, Ж Д шляхам по країні. Р Ф буде бити в найближчий час по Ж Д сполученню, Ж Д шляхам по країні. Буде. Буде, але вона вивчає логістику, куди саме бити. Дивіться, це військова логістика їх цікавить. Саме військова логістика. Де воно їде. Зупинити її. Вони сконцентровані виключно на цій допомозі. Так, вночі. Як, як завжди, вночі військова допомога з військовим пов'язана. Це буде так, вночі. Вони, ви знаєте, які підступні, тому хто проживає біля подібного, майте на увазі. Тепер, як завжди, Харків буде страждати в Харкові. Логістика Ж Д сполучення. В Харкові це постраждає. Сімка кубків думають про це, думають, що тут робити з цим. Думають. Вони думають. Майте на увазі військова допомога, де йде, воно проходить, можуть. Так. Військова допомога, так. Можуть здавати щось. Здавати можуть. Коли, коли, як, що їде. Здавати інформацію також. Майте на увазі, взагалі по країні ця небезпека. Тепер ще гляну, знаєте кого? Львів. Чому? Ну, <laughs> мене це цікавить. Львів в найближчий час буде летіти по Ж Д інфраструктурі, по укрзалізничним шляхам. Львів. Це так або ні, це відповідь ні, але карта нервів і розпачу сильного. Таємничості багато. Дивіться, можуть збирати інформацію, знову йде військова допомога. Думають, шукають. Робота П П О вилазить відразу. Вони можуть довго думати, а потім збиття йдуть.
Угу, руйнування, і любі мої. Львів обережно. На жаль, де Львів. Так, а тепер як вам це зробити? Давайте. Львів. Район на літеру Л. Львів, район на літеру Л. Всі знають, про, про яке Ж Д сполучення мова, хто місцевий. <laughs> Я не місцева, але Л. На літеру Л таке цікаве жіноче названня, в жіночу сторону. Буде прильоти. Маніпуляцій багато, любі мої. На цю. Так або ні, це відповідь ні, але маніпуляцій багато. Літати там може. Ось там багато чого також відбувається. Слухайте, туди ж були вже прильоти. На моєму віку. Я, я думала, по осадок. Ух, там були вже прильоти. Угу. Цікаво тіх це, любі мої, обережно. Там можуть бути все, що завгодно. Ось. Тому картинка така, не дуже приємна, але все-таки.